Та їй-бо присій-бо. Так от, цього казати не можна. Чому? Та тому, що є друга Божа заповідь, яка так і звучить. Не взивай імені Господа Бога Твого марно. Слава Ісусу! Мене звати отець Микола, ви дивитеся продовження реколекції під назвою «Щастя. Інструкція з використання», і ми з вами говоримо про 10 Божих заповідей. Час посту невпинно закінчується, заповідей ще трохи лишилося, тем в нас дуже-дуже багато, і тому треба трошки поспішити, аби їх всіх закінчити. Сьогодні будемо з вами говорити про другу Божу заповідь, яка є лідером з порушень або з забування про того, що така просто-напросто є. Наш сучасний світ дуже часто створюються різного роду рейтинги. Топ-10, топ-20 і так далі, і так далі. Словом, складаються якісь там різні топи, десятки, рейтинги, хто лідирує найбільше. Мені здається, що саме друга Божа заповідь найбільше лідирує в тому, що про неї забувається. Ну, тобто про те, що не вбивати, не красти, особливо коли не красти у мене, про це десь там пам'ятається, натомість те, що є друга Божа заповідь, про це забувається абсолютно і повністю. Так от, нічого не змінилося, друга Божа заповідь в нас у римокатоликів вона звучить як «Не взивай імені Господа Бога твого марно». Отож, не взивай означає не взивай. Це означає, що не можна казати «їй-бо, присій-бо, ой Боже, Боже», навіть якщо дуже сильно і мімімішно хочеться сказати «ой Боже, Боже», не можна цього казати. Інколи трапляються такі випадки, коли людям треба мені, як священику, доводити цілком очевидні речі. Інколи бувало так, що ось, ну, от, наприклад, є людина, яка, так би мовити, прийшла до сповіді, а от не знає, чому прийшла, і каже, от немає у мене гріха. Ну, ми з вами знаємо, що немає таких людей, які не мають гріхів, є тільки люди, які своїх гріхів не бачать. Це трошки подібно, як з медициною. Як жартують медики, що немає здорових людей, є тільки погано досліджені люди. Так от, <laughs> в духовному плані це так само. Немає повністю здорових душевно людей, є весь час якісь внутрішні конфлікти, якісь гріхи, якісь слабкості, покаліченості і так далі. Отож, людина каже, не маю я ніякого гріха. Ну, я як сповідник, аби відпустити гріха, мушу сказати, що ну, пригадайте, можливо, є той гріх. Та ні, немає. Можливо, той є. Та ні, Боже, що ви таке говорите? Та немає такого гріха. Кажу, ну так от щойно ви порушили другу Божу заповідь, сказали Боже. А це що, гріх? Це гріх. Ой Боже, ой Боже, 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 Боже. Я кажу, ну ось, щойно 7 разів порушили другу Божу заповідь, от і маєте гріхи, маєте з чого сповідатися. Людина, як правило, буває в шоці, чи щось запам'ятає та зрозуміє з цього не факт.
Але фактом залишається те, що «Ой Боже, Боже» говорити зась. Просто-напросто не можна. Чому? Та тому, що спеціальною Божою заповіддю Бог цього забороняє.
Ви дивитеся «Кредо».
Побожні євреї так перейнялися цією Божою заповіддю, що ніколи не казали слова «Бог». Казали, заміняли це слово іншими синонімами, тобто Всевишній, Вседержитель, Всесильний, Саваот і так далі, і так далі, і так далі. В іконографії слово «Бог» також не писалося, хоча всього-навсього маємо три літери, але писалося Б, рисочка, Г. Ну, тобто, якби, щоб не писати зайвий раз слово «Бог». Ми з вами кажемо слово «Бог», особливо тоді, коли молимося, і слід в своїх молитвах казати: «Господи Боже, допоможи». Ну, тобто, я особисто вас заохочую, аби ви взивали ім'я Боже, але не марно. Ну, наприклад, дивитеся на людину, яку терпіти не можете. Ну, можливо, ви побожні люди, і у вас немає таких прагнень, але от, скажімо, маєте до когось упередження і когось на дух не переносите. Ну, так от, помоліться: Господи Боже, допоможи мені не ляпнути чогось такого тій людині, аби це її не образило. Це буде зайве згадування Бога? Ні, це буде молитва. Тому краще такою молитвою помолитися. Або, не знаю, <laughs> доганяйте маршрутку і кажете: Господи Боже, ну, допоможи мені догнати ту маршрутку, аби я не спізнився на роботу. Ну, ось це молитва, це молитва. На жаль, взивання імені Господа Бога трапляється в якісь такі дуже радикально страшні моменти, скажімо, коли людина потрапляє в якусь аварію, якусь автокатастрофу чи ще якусь іншу, і в той момент просить Господа Бога, що Боже, поможи мені, поможи мені вибратися з цієї складної історії. Так що, якщо це буде молитва, це не буде марне взивання Господа Бога, і тому молитися таким чином слід. Що робити, якщо взиваєте імені Господнього намарно? Моя рекомендація вам є дуже простою. Носити в одній кишені листочок паперу, в іншій ручку. І якщо ви зловите себе на думці, що марно згадали Боже ім'я, поставте рисочку. Потім згадаєте, якщо, на жаль, згадаєте ще раз, поставте ще одну рисочку. Згадаєте ще раз, поставте ще одну рисочку. Прийдете до сповіді і скажете: від моменту останньої сповіді візвав ім'я Господнє намарно 325 разів, чи скільки там візвете. І всього-навсього три таких сповіді, і ця проблема як рукою зніме. Дякую вам, що дивилися. Будьте щасливі. З Богом.